Всім привіт! Ви на каналі INTELENG, де ми ділимося власним досвідом будівництва сонячних електростанцій, спостереження за їх роботою, моніторинг сонячних електростанцій показуємо. Сьогоднішня тема – це сонячні електростанції для власного споживання підприємства. Вони будуються для того, аби зменшити, банально зменшити платіжки за електроенергію з весни по осінь. І ідея їх використання наступна. Кожен кіловат, який згенерувало вам сонце, ви не купили з мережі. Так от, сьогодні я покажу один наш проєкт. Це сорок кіловатна сонячна електростанція для власного споживання підприємства. А поки що запрошую вас підписуватись на наш канал та писати актуальні для вас запитання в коментарях, ми будемо готувати на них відповіді. Отже, це мережева сонячна електростанція для е, власного споживання підприємства. Номінал потужності її сорок кіловат. Сонячні панелі розміщені на даху підприємства. Дах майже плаский, тому ми використали систему монтажу сонячних панелей з підйомом кута. Ось тут це добре видно. Система кріплення анодований алюміній. Вона не кородує довгі роки, досить надійна. Три опорні трикутники на панель, що з суттєвим запасом міцності, жорсткості конструкції і так далі. Є антивітровий спойлер. Сонячні панелі – це досить відомий всім топ-бренд JA Solar, п'ятсот сорок ват одна панель, і їх у проєкті вісімдесят штук. Тобто сорок три з невеликим кіловати – це потужність по сонячним панелям. Інвертор сонячної електростанції Solis сорок кіловатний, це щит комутації. І разом з інвертором також встановлено пристрій обмеження генерації його, це Expert Power Manager E P M п'ять джі плюс. А ще додатково ми обладнали всю систему лічильниками від SmartMAIC, щоб моніторити досить детально споживання з мережі, від сонячної станції, і була змога цього, ну, аналізувати всі ці дані. До речі, ці лічильники виробляють у нас в Україні, пізніше я покажу е, моніторинг з них. В описі нашого проєкту є декілька слайдів е, генерації за осінь дві тисячі двадцять першого року. А станція збудована, мабуть, у вересні двадцять першого ми її запустили. Нижче я залишу лінк на цей проєкт в нашому портфоліо, і ви зможете більш детально з ним познайомитись, а за бажанням розглянути і інші наші проєкти. Вони в нас досить різноманітні, від маленьких джерел безперебійного живлення до ось такої сонячної електростанції для власного споживання. Там є декілька сторінок.
Моніторинг сонячної електростанції. Як ми взагалі бачимо її роботу, слідкуємо за нею, аналізуємо, контролюємо її параметри. Це стандартний портал моніторингу від компанії Solis, він називається Solis Cloud. І тут є досить детальна інформація по параметрам системи в цілому. Її фото, назва, віконечко стану на даний момент, зараз ранок, досить пасмурно за вікном. Станція видає всього-навсього три кіловати, при цьому об'єкт споживає більше п'ятнадцяти, і вони от всі майже споживаються з мережі. Як це виглядає на графіку? Ну, от за сьогодні він тільки почав будуватися, станція прокидається десь о сьомій ранку в цей період року, і от вона вибудовує графік. Жовта лінія енергії генерування, і от воно все йде на власне споживання. Якщо подивитися ось по цим таким повзункам, то на сьогодні ми бачимо, що всього три кіловат години згенеровано, а спожито за цю добу вже сорок шість імпортовано кіловат годин, всього спожито сорок дев'ять. От якщо подивитись, наприклад, вчорашній день, він був досить сонячний, то це виглядало ось так. От енергія генерування – це жовта лінія на верхньому графіку, помаранчева – це те, що використано на власне споживання. Синьою лінією, до речі, показані невеличкі хвости, які проскакують від сонячної панелі в мережу. За них ми трошечки пізніше детальніше поговоримо. Ось по вчорашньому дню, п'ятнадцяте березня, дев'яносто дев'ять відсотків, ну фактично вся енергія, яка була згенерована сонячною електростанцією, це сто п'ятдесят п'ять кіловат годин. Вони були спожиті на власне споживання. І в цілому в балансі споживання електростанції, ну, в балансі споживання об'єкту за добу енергія від сонячної станції становила шістдесят відсотків. Але ще раз звертаю увагу, це враховуючи період з семи ранку і до, ну, майже до восьми вечора. А підприємство працює майже рівним графіком цілу добу, і більш детально я це покажу на моніторингу лічильників SmartMAIC. Ми можемо тут проконтролювати статистику генерації за місяць. Ось, наприклад, березень, як це відбувалося. Ну, в нормальний сонячний день з тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте число, це десь в середньому сто п'ятдесят кіловат годин за день світловий станція виробляла, і вони споживались підприємством е, на власні потреби, тобто не купували з мережі.
Ми можемо подивитись лютий, побачити, яка низька сонячна активність першу половину лютого і яка вже, в принципі, досить непогана другу. Ось вже друга половина лютого також там долітає до сто двадцять, сто сорок, ну, сто тридцять. Можна подивитись січень, майже нема генерації, можна подивитись грудень, майже нема генерації. За виключенням кількох днів. От саме тому ми називаємо листопад, грудень і січень, ну, майже нульовими місяцями з точки зору генерації. На них взагалі не слід орієнтуватися, не розглядайте ці місяці. Тобто не вважайте, що у вас в ці місяці є сонячна електростанція, бо вона, ну, реально майже не працює. А ось жовтень, ну, вже непогано було в жовтні двадцять другого. І подивитися можна за рік в цілому. І тут хочу звернути вашу увагу, що ось початок дві тисячі двадцять другого у нас активна війна саме в Україні, не зрозуміло, що де як, і підприємство майже припинило свою роботу. Тому ось березень, квітень, травень вони працювали, ну там, може, на якихось двадцять відсотків своєї потужності, відновили роботу нормально у червні, і за червень сонячна станція, ну так, як їй було куди дівати свою енергію, вона згенерувала шість з половиною тисяч кіловат годин. Можна подивитися в цілому, скільки сонячна електростанція згенерувала за своє життя. двадцять перший рік це було майже десять тисяч кіловат годин, у двадцять другому двадцять вісім, і в цьому вже чотири. Ну, тобто вже сорок генерування, сорок дві тисячі з половиною кіловат годин вже є. Також покажу портал моніторингу лічильників SmartMAIC. Це український виробник, досить класне обладнання, дозволяє там моніторити досить детально велику кількість процесів електричних, теплових на ваших об'єктах. І ми їх використовуємо для зовнішнього контролю подібних, роботи подібних станцій, а головно співпраця, генерація мережа, для того, щоб можна було досить детально проаналізувати, скільки об'єкт споживає з мережі, скільки бере від станції, все це ув'язати і використовувати ці дані для своїх внутрішніх розрахунків, які можуть бути потрібні нам або замовнику. Так от, це похвилинний графік споживання підприємства в цілому. Це вчорашня доба, п'ятнадцяте березня. Жовте поле і от жовті тренди – це споживання взагалі підприємства. Як бачите, воно працює цілодобово, приблизно рівним графіком. І от якщо так взяти, то менше десяти-п'ятнадцяти кіловат вони не споживають, а піки долітають до тридцяти Інколи до тридцяти п'яти, ну досить мало, в середньому десь, скажімо, двадцять-вісімнадцять кіловат споживання цілодобово. І от ми бачимо на цьому графіку взагалі, як працює система. От було споживання з мережі, прокинулась десь о сьомій ранку сонячна станція, почала щось генерувати, генерувати, генерувати. Синя – це енергія, яку спожило підприємство від сонячної електростанції. І от, як бачимо, на е, стиках е, потужності сонячної станції і фактичного споживання підприємства виникають процеси перетоку, оці зелені невеличкі хвостики, в зовнішню мережу. Чому це відбувається? Чому це взагалі можливо? Сонячну станцію нашу обладнано пристроєм обмеження генерації, але е, він працює по алгоритму середньоквадратичного значення струму на фазу. Е, інвертор сонячний, він генерує однаковий струм завжди на кожну фазу. Він не вміє змінювати струми вихідні по фазах. А підприємство має, хоча трьохфазне приєднання, воно має купу однофазних споживачів, які працюють в абсолютному розсинхроні. І досить часто виникає, що по одній фазі споживається значно більше, ніж по іншій. Інвертор гонить на кожну фазу середньоквадратичне значення струму і виникають явища перетоків по деяким фазам інколи в зовнішню мережу. З цим явищем можна намагатися боротися, зводячи в нуль ці перетоки. І для цього потрібно налаштовувати E P M не по середньоквадратичному значенню, а по найменшому. Але в такому випадку ви значно занизите е, кількість енергії, яку ви можете отримати від сонячної станції. Ось цей графік вчорашньої доби чітко показує, що з дев'ятої ранку і до шістнадцятої години дня фактично підприємство живе виключно за рахунок сонячної енергії. Тобто зранку до вечора воно майже нічогісінько не спожило з зовнішньої мережі, все від сонця, і невеличкі хвости проскочили в мережу. У нас є об'єкти, на яких вже встановлено двонаправлений лічильник, і ось ці невеличкі перетоки, вони взагалі не враховуються ніяк ніде. З обленерго це, звісно ж, узгоджується, і вони просто собі роблять помітку, що на вашому об'єкті можлива зворотна генерація в невеликій кількості. От якщо спрощено пояснити суть роботи сонячної електростанції для власного споживання, то ось для цього малюнок. У нас є якийсь профіль споживання підприємства, і в денний час доби ми його перекриваємо максимально за рахунок сонячної електростанції. Ось оцей весь об'єм, вся ця кількість електроенергії, вона не купилась з мережі по ціні мережевої, і так досить легко вирахувати взагалі економічний ефект від впровадження такої системи. Далі по моніторингу в нас є значення напруг та струмів мережевих від генерації по фазах. Ми слідкуємо за графіком напруги, дещо він нам дає, і в нас є окремо бари генерації сонячної електростанції. Також тут можна по місяцях, за рік подивитися, за день, за годину, за хвилину. Суттєва перевага лічильників SmartMAIC полягає в тому, що вони дають похвилинні графіки. От якщо Solis Cloud він дає значення усереднене на, за п'ять хвилин, то SmartMAIC дає похвилинні графіки параметрів. Досить точні. Ось як виглядав вчорашній день по генерації. Ми бачимо, що тут ще не було обрізання потужності, а ось цей рваний графік вже, він вже обмежений. Якби е, сонячна станція не обмежувалась, то графік пішов би ось так, і вона б е, десь там в обідні години з одинадцятої до, до години дня вона б працювала на своєму піку, видавала б сорок кіловат. Але так як підприємство їх не споживає, то сонячна станція обмежена. Це є, скажімо так, не, недоотриманням енергії від сонячної станції, але що от її просто нікуди дівати. І в нас ще є тут лічильник, які в нас обліковують спожиту енергію з мережі і спожиту енергію від сонця. І от уже від сонця сорок одна тисяча кіловат годин вже спожита від сонячної електростанції. сорок одна тисяча кіловат годин. Ну, якщо в середньому кіловат година для комерційного споживача в Україні коштує, скажімо, шість гривень, то можна сказати, що вже за рік, за півтора, будемо говорити так, року, сонячна електростанція зекономила даному підприємству з двісті сорок — двісті п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, дякую всім за увагу. Будь ласка, якщо вас цікавить ця тема, пишіть нам в коментарях прикладні питання, ми будемо на них відповідати. Всім дякую, всім пока.